Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні наше заняття я хочу почати з вірша. Україна нас єднає, разом сильні ми й міцні, ворог волі не здолає, світить правда у вікні. Рідна мова, спільна віра нас ведуть у майбуття. В єдності народу сила, в єдності нове життя. Сьогодні, дітки, у нас особливе заняття. Ми поговоримо про День єднання України. Це свято, коли всі українці разом показують, що ми єдиний народ, який любить свою країну. Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, означає слово єднання? Так, вірно, єднання – це дружба, допомога один одному, любов до своєї країни. День єднання України відзначають 16 лютого. Це свято нагадує нам, що всі ми велика українська родина. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого 2022 року, коли з'явилася інформація про те, що територіальній цілісності нашої держави загрожує небезпека. У своєму відеозверненні президент України Володимир Зеленський заявив, що ідея свята в тому, щоб показати світу єдність українського народу на тлі військової загрози і показати, що наша держава сьогодні сильна, як ніколи. У цей день піднімають державний прапор України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах, а також звучить державний гімн України.
Давайте і ми з вами разом, поклавши руку на серце, заспіваємо гімн нашої країни України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дітки, погляньте, хто це? Ви впізнали? Так, це пес Патрон. Розумний і сміливий пес Патрон, ще коли був цуценятком, вже допомагав нашим відважним військовим боронити нашу країну. А чи знаєте ви, що саме робить цей песик? Вірно, сміливий пес Патрон допомагає шукати міни, які дуже небезпечні для життя людей. Песику було лише 3 роки, а він вже отримав від нашого президента цінну нагороду – медаль за віддану службу. А сьогодні, дітки, пес Патрон приготував нам загадки. Слухайте уважно. Знак держави головний. Всяк його повинен знати. Воля, сила, слава в нім. Тож спробуй відгадати. Що це, дітки? Вірно, це державний герб України. Наступна загадка.
Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в таночок український віночок. Вірно, молодці! Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна, вірно, дітки, які ж ви молодці! Адже ви відгадали всі загадки, які для вас приготував пес Патрон. Дітки, а зараз давайте з вами поміркуємо і скажемо, яка наша Україна. Вона сильна. Так, вона сильна. Вона багата? Багата. Україна рідна? Ну, звичайно ж, рідна. Україна кохана? Кохана, так. Україна єдина? Так, єдина. І, звичайно ж, Україна найкраща. Так, дітки? Так. Тож давайте, дітки, з'єднаємо наші долоньки і будемо цінувати, берегти нашу рідну неньку, бо вона у нас одна єдина.